Тіло має виконувати функції. Це не просто якась естетична обгортка, це дуже складний механізм, який виконує дуже багато дивовижних речей кожен день. Наприклад, те, що я можу зараз записувати відео, проговорювати, посміхатися, робити жестикуляцію, паралельно кліпати і робити вдихи і видихи. Це ж просто неймовірно. Я можу усвідомлювати інформацію, опрацьовувати інформацію і купа, купа, купа всього. Головна задача нашого тіла не просто виглядати гарно, а його головна задача – функціонувати. І дійсно зовнішність дуже важлива частина. Я не буду брехати і казати, що важливо те, що у вас всередині, а не те, що зовні. І навіть дослідження там доводять, да, що більш красиві люди мають більше плюшок в житті, тому що їм там частіше йдуть на поступки, допомагають і так далі, і так далі. І зовнішність має бути частиною самооцінки, але не всією самооцінкою. Я вам пропоную виконати таку вправу. Намалювати коло, і це буде ваша самооцінка. І взяти, поділити цю самооцінку на сектори і підписати, скільки відсотків у вашій самооцінці займають різні аспекти вашої особистості і різні сфери вашого життя. І туди можна вписати і зовнішність, про яку ми якраз і говоримо, і якісь свої досягнення, і риси особистості, і своїх друзів, близьких, міжособистісні стосунки, тобто все, що ви забажаєте.